Щоб виконати письмове множення на двоцифрове число, треба перший множник помножити на кожну розрядну одиницю другого множника, а результати додати. Як це відбувається, я поясню на прикладах. вісімдесят три помножимо на двадцять шість. Одиниці записуємо під одиницями, а десятки під десятками. Множимо число вісімдесят три на одиниці другого множника, тобто на шість. шість помножити на три – вісімнадцять. вісім записуємо, а один запам'ятовуємо. Дивіться, будь ласка, на екран, як оформлюється цей приклад. Ось ми множимо на шість, вісім записали, один зверху. шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім. Додаємо те, що запам'ятали, тобто один. сорок вісім додали один, записали сорок дев'ять. Отримали перший неповний добуток чотириста дев'яносто вісім. А зараз множимо вісімдесят три на десятки другого множника, тобто на два. Записувати відповідь треба під десятками. два помножити на три – шість. І пишемо, ви бачите, де під десятками цю відповідь. два помножити на вісім – шістнадцять. Теж записали. І другий неповний добуток сто шістдесят шість. Додаємо неповні добутки у стовпчик і під рискою пишемо відповідь. Спочатку записуємо вісім, потім дев'ять додаємо шість, це п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали, один, чотири і шість разом це буде одинадцять. один записали, один запам'ятали, один додати один – два. Наша відповідь дві тисячі сто п'ятдесят вісім. Це повний добуток. Я продовжу пояснення на інших прикладах. Будьте, будь ласка, уважні. п'ятдесят сім помножити на дев'яносто п'ять. Множимо на одиниці другого множника. п'ять на сім – тридцять п'ять. п'ять записали, три запам'ятали. п'ять на п'ять дорівнює двадцять п'ять. Додати те, що запам'ятали, тобто три. І отримали двадцять п'ять додати три – двадцять вісім. Записали. Зараз ми будемо множити на десятки другого множника, тобто на дев'ять. дев'ять на сім Перемножуємо шістдесят три. три записуємо, шість зверху запам'ятовуємо. дев'ять на п'ять дорівнює сорок п'ять. сорок п'ять додати шість – п'ятдесят один. Записали. Дивіться уважно, що ми, коли множимо на десятки, починаємо запис десятків, а потім додаємо ці неповні добутки. п'ять, вісім додати три – одинадцять, один записали, один запам'ятали, два, один і один – чотири і п'ять знову. І у нас відповідь повна п'ять тисяч чотириста п'ятнадцять. дев'яносто один помножити на вісімдесят два. два помножити на один – два. два помножити на дев'ять – вісімнадцять. Ви пам'ятаєте, що починаємо множити з одиниць другого множника. Потім під десятками наступний запис і вже множимо десятки. вісім помножити на один – вісім, вісім помножити на дев'ять – сімдесят два. Додаємо ось ці неповні добутки. два, вісім додати вісім – шістнадцять, шість записуємо, один запам'ятовуємо, один, один, два – це чотири. І сім записуємо. І у нас ще відповідь сім тисяч чотириста шістдесят два. сім тисяч чотириста шістдесят два. Щоб помножити на кругле число, спочатку треба записати множники у стовпчик так, щоб нулі залишились праворуч. Виконати письмове множення, а потім дописати стільки нулів праворуч, скільки в обох множниках разом. У даному прикладі нулі тільки у другому множнику сто, там два нулі, тому і у відповіді два нулі. І наша відповідь, коли ми перемножили, дві тисячі сімсот. А ми йдемо далі. вісімдесят три помножити на шістдесят два. Починаємо з множення на одиниці другого множника, тобто на два. два на три – шість. два помножити на вісім – шістнадцять. Записуємо. Потім множимо на десятки, і відповідь починаємо з десятків. шість помножити на три – вісімнадцять, написали там, де під десятками вісім, і запам'ятали один. шість на вісім – сорок вісім, додати один – сорок дев'ять. Отримані неповні добутки додаємо у стовпчик, тобто записуємо шість, вісім додати шість – чотирнадцять, чотири записали, один зверху запам'ятали, один, один і дев'ять – це разом одинадцять, один записали, один запам'ятали, один і чотири – п'ять. Відповідь п'ять тисяч сто сорок шість.
Сподіваюсь, ви ще готові потренуватись. сорок два помножити на двадцять сім. Як ви розумієте, спочатку ми множимо на одиниці. сім помножити на два – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. сім помножити на чотири – це двадцять вісім, додаємо один і записуємо двадцять дев'ять. Потім множимо на десятки. Обов'язково пишемо в розряд десятків. два на два – чотири, два на чотири – вісім. Помножили, а тепер додаємо ось ці неповні добутки, тобто результати у стовпчик чотири. дев'ять додати чотири – тринадцять, три записали, один запам'ятали. два, вісім та один разом буде одинадцять. Записуємо одинадцять і тоді наша відповідь дорівнює тисяча сто тридцять чотири. Записали під рискою. сорок три помножити на п'ятдесят. п'ятдесят кругле число, нуль записали праворуч, він один, тому у відповіді повторюється один нуль. п'ять на три – п'ятнадцять, п'ять записуємо, один запам'ятовуємо. п'ять на чотири помножити двадцять і додати один – двадцять один. Наша відповідь дорівнює дві тисячі сто п'ятдесят. А це ще не все. шістдесят шість помножити на дев'яносто п'ять. Множимо на одиниці другого множника, тобто на п'ять. п'ять на шість – тридцять, нуль записали, три запам'ятали. Знов п'ять на шість – тридцять, але вже додаємо три, тридцять три. Потім множимо на десятки, записуємо, починаємо запис під десятками. дев'ять на шість – п'ятдесят чотири. чотири записали, а п'ять запам'ятали. дев'ять на шість – п'ятдесят чотири, а вже треба додати п'ять, те, що запам'ятали, і це п'ятдесят дев'ять. Потім додаємо отримані результати у стовпчик нуль, три і чотири – сім, дев'ять і три – дванадцять, два записали, один запам'ятали, один і п'ять – шість. Відповідь шість тисяч двісті сімдесят. п'ятдесят п'ять помножити на двадцять чотири. чотири помножити на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. Знов чотири на п'ять – двадцять, додати два – двадцять два. Під десятками наступний запис два на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали, два на п'ять – десять і додати один, те, що запам'ятали, одинадцять. Потім додаємо отримані результати у стовпчик. нуль списуємо, два і нуль – це два, два додати один – три, і потім ще у нас один. Тобто наша відповідь тисяча триста двадцять.
чотирнадцять помножити на п'ятдесят три, три помножити на чотири, спочатку на одиниці множимо, дванадцять, два записали, один запам'ятали, три на один – три, додати один – чотири. Під десятками записуємо те, що множимо на десятки другого множника. п'ять на чотири – двадцять, нуль записали, два запам'ятали, п'ять на один – п'ять, додати два – сім. Ми додаємо отримані результати у стовпчик. два, чотири, нуль, чотири і сім. сімсот сорок два. сімсот сорок два. шістдесят сім помножити на сімдесят один. Множимо на одиницю другого множника. один на сім – сім. один на шість – шість. Потім множимо на десятки другого множника. сім на сім – сорок дев'ять. дев'ять записали, чотири запам'ятали. сім на шість – сорок два додати чотири. І отримали сорок шість. Додаємо ці результати. сім ми просто спустимо. шість і дев'ять – п'ятнадцять, п'ять, пишемо один, запам'ятовуємо, один і шість – сім і чотири написали вниз. чотири тисячі сімсот п'ятдесят сім, відповідь повна. вісімдесят два помножити на шістдесят два. два на два – чотири, два на вісім – шістнадцять. Це ми помножили на одиниці другого множника, а тепер множимо на десятки другого множника. Запис під десятками. шість на два – дванадцять, два записали, один запам'ятали. шість на вісім – сорок вісім, додали один, сорок дев'ять, записали. Додаємо отримані результати. У стовпчик чотири, шість і два – вісім, один і дев'ять – десять, нуль записали, один запам'ятовуємо, один і чотири – п'ять, п'ять тисяч вісімдесят чотири. Це ми отримали повний добуток. Далі завдання для вас. Зробіть паузу на відео та виконайте наступні завдання. Розв'яжіть приклади у стовпчик. Будь ласка, будьте уважні, пригадайте алгоритм множення на двоцифрове число.
Множимо перший множник на число одиниць другого множника. Ми отримали перший неповний добуток. Множимо перший множник на число десятків другого множника. Отримали другий неповний добуток, який записуємо під першим, змістивши його на розряд ліворуч під десятками. Додаємо неповні добутки.
Гадаю, що ви справитесь з цим завданням. На наступному слайді ще два приклади для самостійного опрацювання. А я вам бажаю успіхів у навчанні. До побачення!